Ваш батько сам Марс, бог війни, а мати Рея Сільвія.
Урок зарубіжної літератури вчителька Золотоніської гімназії Світлана Буряк разом із учнями починають із театралізованої сценки. Показують уривок із легенди про створення Риму. Аби закріпити тему, діти у мікрогрупах виконують завдання. Одне з таких – розташувати картинки так, щоб відтворити історію появи древнього міста.
Пригляньтесь до цього воїна лицаря царевича. Молодці, шикарно, шикарно. Просто. Тоді, значить, кадрики відсувайте, ви втратили Енея.
До уроку зарубіжної літератури долучається вчителька мистецтва Світлана Йова. Пропонує п'ятикласникам власноруч зліпити символ столиці Італії – вовчицю та розповідає, як це зробити.
Кожен фрагментик ми робимо окремо. Хтось із вас зараз робить тулуб овальної форми, а хтось робить овальну форму голови. Так, потім ви ці дві частинки будете з'єднувати.
Одразу взявся до роботи Андрій Васильченко. Каже, ліпитиме голову персонажа.
Що залишилося, то й було. Деякі роблять ногу, руку, і так ми все поділили.
Урок продовжує вчителька технологій Тетяна Ширай та проводить аналогію із Італією. Каже, Україна теж має свої символи і обереги. Розповідає учням про ляльку-мотанку, пояснює чому.
Лялька-мотанка – це лялька-берегиня. Ми говоримо, можливо, символ капітолійської вовчиці, це як берегиня, да, як засновниця роду. І саме ляльку-мотанку її передавали від покоління до покоління. Кожна жінка готувала таку ляльку-берегиню своїй дитині. І тому ми ось зробили таку інтеграцію, щоб діти поєднали і теоретичний матеріал, і практичні навички.
Такий оберіг робити нескладно і досить швидко, розповідає п'ятикласниця Марія.
Даже шить не надо. Просто тканину ти складаєш в синтепон і зав'язуєш ниткою.
Інтегрований урок в цьому класі проводять втретє, розповідає Світлана Буряк. Цього разу його готували спільно вчителі української мови та літератури, історії, музики, мистецтва та технологій.
Ми подаємо дітям навколишнє поняття про світ цілісно, не розірвано. Коли ми командою обговорюємо ідею, виношуємо її, ми думаємо, як переплести це в контекст іншого предмета, як інтегруватися із зарубіжної літератури, скажімо, в мистецтво, як вилучити вчителя і дозування часу все це передбачити. Ну, це, звісно, додаткова робота для нас, вчителів.
Такі імпровізації та експерименти діти сприймають позитивно, додає вчителька. Учениця Маргарита Постригань каже, у захваті від них.
Один урок є один урок. А тут всі уроки так, якби, дуже цікаво, вони всі заключені, ну, дуже круто.
4 роки тому назад в Україні відбиралися школи на такій конкурсній основі. Ми були обрані і увійшли з Черкащини в четвірку шкіл Черкащини до цього пілотного проєкту. Тоді пілот започатковувався як експериментальний для пілотування нового державного стандарту початкової школи.
Але ж ці дітки виросли, і вони з 4 <laughs> класу перейшли в 5 клас. І пілот таким чином продовжили.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.